Всім привіт! Наталя мене звати. Канал «Всім про все». Вітання вам з Миколаївщини. Дорогі мої глядачі і підписники мого каналу. Щиро всіх вітаю з Вербною неділею. Нехай Бог благословить вас і всі ваші родини. Нехай у всіх вас буде міцне здоров'я, добробут, благополуччя і всі блага, які тільки ви собі побажаєте. А найголовніше – усім нам миру і нашій ненькій Україні. Щоб більше не було ні страждань, ні горя, ні біди. Щоб всі рідні були близько один від одного у здоров'ї і в щасті. І свято, мої дорогенькі. Ну, свято не свято, може, це й гріх, але я пакую рослини. Пакую рослини, відправляю, оголошую, роблю таке оголошення. Я вже закрила цей тиждень продаж. Узяла стільки, скільки я зможу відправити. Я ж одна, я наголошувала. Не ображайтесь, дорогесенькі мої. Я дуже-дуже щиро вдячна всім за ваші замовлення, за те, що ви мене так підтримуєте. Не ображайтесь, дорогесенькі. Вас дуже-дуже-дуже багато. Я навіть не очікувала, що буде такий наплив людей і всі захотять мої рослинки. І я дуже-дуже щиро радію, що всі мої рослинки приїжджають по всій, по всій Україні, і що вони будуть радувати людей, і буде наша Україна квітуча, і, надіюся, мирна, мирна. Тож, дорогесенькі, буде слідуючий продаж у травні місяці, ще більше буде рослинок, і тоді в мене буде більше часу вас, ну, уділити вам увагу, приділити всім і кожному. І тоді я зможу більше відправити вам замовлень. От. Тож не ображайтесь, мої дорогесенькі. Всіх вас вітаю із святом. Щиро-щиро, щиро. Дуже рада вашим повідомленням, що рослинки доїжджають гарно. Навіть вставлю вам одне малесеньке фото від моєї глядачки, яка отримала вже свої квіточки. Мої дорогесенькі, дякую вам за вашу увагу, за вашу підтримку. Щиро-щиро вдячна. І дякую вам за розуміння. Не турбуйтеся, будуть ще рослиночки. І я постараюся більше вділити вам уваги. Ну, а зараз я працюю. Всім здоров'я, щастя, благополуччя і миру. До нових зустрічей!
Пакую, пакую, відправляю.
Пане Наталі, дуже вам гарно дякую за цю посилочку. Вона прийшла в чудовому стані. Всі квіточки дуже класно, гарно упаковані. Дуже-дуже вам дякую за малечу. Дякую, дякую. Щиро-щиро.